Світ змінюється. У кого тепер стане потуги виступити проти армій Ізенгарда і Мордору? Виступити проти міці Саурона і Сарумана і єдності їхніх двох веж. Разом, мій володарю Саурон, ми підкоримо все Середзем'я. Старий світ згорить у горнилі промисловості. Всі дерева впадуть. Постане новий порядок. Воєнну машину помчать вперед мечі і списи і залізні кулаки орків.